Даріо, от Мірча Луческу, бачите, ну, на даному етапі, судячи з його слів, він не зовсім задоволений тими футболістами, які є в основі. Чи може звернути він увагу, зокрема, от на того ж таки Болбата, Малиновського, Малишева? Чи є в них шанс от заграти в «Шахтарі»?
Я думаю, есть.
І за яких умов?
Я думаю, есть, поэтому что и Малиновский, и Малышев играет хорошо в Заре, и Болбат играет хорошо в Металлисте. Жалко, что он пропустил 2-3 месяца важного периода для него. Это футболист, который нам помог выиграть Суперкубок, который был с нами на сборах. И я знаю, что футболисты Шахтера очень его уважают. Поэтому я считаю, что он будущий Шахтера.
Ну, бачимо матч, в якому забивали на початках виключно вихованці «Шахтаря». От ми бачимо, тут Гринь пробігся. Він заробив пенальті на 20-й хвилині. Металіст приймав Іллічівець в цьому матчі. Ну і Чурко реалізував це пенальті, ну а потім свій гол забив так само і Сергій Болбат. До речі, дуже такий дивний матч. В принципі, таких в історії рідко бувають, Максиме. Дуже рідко такі бувають матчі, де би все визначалося виключно за рахунок пенальті, де було би три пенальті. Тут, знову ж таки, пенальті, тепер вже ворота Іллічівця. І от якраз Сергій Болбат тут реалізував це пенальті. Рахунок став 1-1.
А что чудного было?
А небагато таких матчів.
Все пенальти.
Ні, а небагато таких матчів. Ви можете згадати от велику кількість таких матчів?
Все стопроцентные.
Ще одне пенальті. Всі пенальті
Ну, я тебе скажу, тут не очень стопроцентно.
Нет, так я же говорю, что все три стопроцентные.
Прийомов реалізував пенальті, 2-1. Ну і врешті-решт потім була ще достатньо атак.
Но что самое главное, что было очень голевых.
Таке враження, що без захисту грали команди, тому що дуже багато було моментів.
Было голевых очень много моментов, что могли забивать не с пенальти, а с игры, но не могли забить. Вот один мяч только забил Приемов. Хорошо забил, зрячий мимо вратаря, ну и пас, конечно, ему дали.
Для вас, Даріо, от десь трохи прикро, от як для футболіста «Шахтаря», капітана «Шахтаря», що Металіст дуже суттєво опустив свою планку от в цьому чемпіонаті.
Ну, жалко Металлиста. Я уже сказал в интервью, что сколько энергии, сколько денег, сколько времени, терпения господин Ярославский вместе с Женей Красниковым вкладывали, чтобы сделали, и с господином Маркевичем, чтобы сделали большой клуб, да? Сколько времени надо, чтобы пригласили хороших футболистов, чтобы сделали хорошую команду. И просто так это все ушло, конечно, жалко. Харьков заслуживает настоящий металлист.
У нас є харків'янин, який ніколи за Металіст не грав. За багато команд грав, за Металіст ніколи. Максиме.
Ну, конечно, тяжело смотреть на то, что так быстро рухнуло то, что выстраивалось годами. Конечно, хочется, чтобы «Металлист» был тем «Металлистом», дерби с которым, да, там, ну, в Днепре ждали как самого главного матча.
Не спали перед матчем?
7 дней.
<laughs> То я хочу сказати, що не тільки в Дніпрі.
Всем?
В принципі, і в Донецьку вже чекали, і були моменти, коли він обігрував, Металіст обігрував на Донбас-арені.
Да.
Тобто, в принципі, команда була, ну, топ рівня. І от буквально за один сезон команда.
Да, команда, к сожалению, была.
Ну,
Вот. Сейчас другие реалии, сейчас у нас надежда остается.
Металіст на тижні зіграв поєдинок, перенести поєдинок з Чорноморцем. Гра закінчилася нульовою нічиєю. І Чорноморець, знову ж таки, так само підпадає, напевне, під ту категорію команд, для суперництва з якими було дуже принципово. Правильно, Даріо? Чорноморець був достатньо так само якісною командою свого часу.
Ну, конечно, поэтому я и сказал, вот это все, что мы говорим, и Металлист, и Одесса, это команды раньше, которые могли отобрать очки и Динамо, и Шахтеру, и Днепру, и всем. Настоящие команды были. Поэтому много, много Одесса потеряла, еще не разрешает в последнее время играть дома, поэтому много потеряли.